У Хмельницькому професійному ліцеї триває вступна кампанія. Подати заяву можна онлайн через електронний кабінет або ж особисто у закладі. Для цього потрібно написати заяву, мати оригінал або копію свідоцтва про закінчення 9 або 11 класу, 8 фотокарток 3х4, медичну довідку, копії документів, що підтверджують право на пільги, якщо такі є, копію паспорта чи ID-картки.
Екзамени не потрібно здавати. Будуть викладачі проводити невелику співбесіду для того, щоб вже дійсно були зараховані здобувачі освіти в наш навчальний заклад. На сьогоднішній день непоганий результат, групи вже так більш-менш набрані, укомплектовані. В основному, я дивлюся, останнім часом хлопчики беруть, іменно йдуть на зварників і на монтажників, тому що монтажники у нас йде інтегрована професія, і зварники, і монтажники – це за 3 роки получають дві професії, які на сьогоднішній день у нас на ринку праці є такі востребовані. І сантехніки дуже востребовані, тому що у нас сантехніків не вистачає в місті.
Хмельницький професійний ліцей пропонує опанувати затребувані на ринку праці професії. Навчання відбувається у сучасних аудиторіях та майстернях на новому обладнанні, яке відповідає вимогам ринку праці.
40 років ми вже працюємо на ринку освіти, надаємо послугу для населення Хмельницької області і нашого міста. Ми готуємо зварників, ми готуємо сантехніків, ми готуємо слюсарів по ремонту газового обладнання, ми готуємо швеїв, готуємо кухарів, готуємо офіціантів, барменів, художників по оформлювачу вітрин і будівлі. Цього року ми відкриваємо на базі 9 і 11 класів працівників готельного обслуговування.
Навчитися затребувані на ринку праці професії запрошують випускників 9 та 11 класів. Навчання за державним і регіональним замовленням безкоштовне. Успішні здобувачі освіти отримують стипендії, іногородні здобувачі освіти забезпечуються гуртожитком.
Основними перевагами для учнів є те, що вони безкоштовно здобувають собі спеціальність. Сьогодні дуже багато в нас в Хмельницькому підприємств, підприємців, які запрошують на роботу, навіть готові брати з першого курсу навчання. І діти готові, в принципі, вони перші практики, вони вже готові залишатися десь на підприємствах і працювати.
Офіційно вступна кампанія у заклади професійно-технічної освіти закінчується 31 серпня, але можливий також донабір до кінця вересня. Хмельницький професійний ліцей знаходиться на вулиці Озерній, 8. Телефон приймальної комісії 068 04 30 308.